Вітаю, ви на каналі OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз на зв'язку з нашим постійним експертом, екстрасенсом Віктором Литовським. Вітаю вас.
Вітаю вас, радий бачити.
Я теж навзаєм. Давайте поговоримо зараз про наші Збройні Сили України. Скажіть, які успіхи зараз наших військ на фронті? Чи бачите ви їх?
Дивіться, з точки зору о, перегляду даної ситуації, даного питання за картами Таро, в нас, перш за все, треба сказати, що із позитивного випадає карта необмеженого вибору. Карта необмеженого вибору вказує зазвичай, що є декілька векторів напрямків руху, які ти намагаєшся пропрацювати. І більше з того, якщо дивитися саме в розрізі там, січня місяця, в нас випадає трійка жезлів. Трійка жезлів – це карта нового починання, карта е, змін, зрушень або пропрацювання тих напрямків, на котрі не зверталася увага або недостатня кількість зусиль приділялася з, в цих напрямках. Однак в нас із того, що виходить з розкладу, є перевернуті ресурсні карти. Тема озброєння, тема важелів впливу, від котрих залежить перебіг подій, вона залишається в цьому місяці також актуальною. В нас випадає перевернута двійка кубків. Перевернута двійка кубків – це карта Союзу, тобто є процеси, котрі залежать не тільки від е, роботи наших військових, є процеси, котрі не тільки залежать від е, підходу до вирішення ситуації. Дуже велика кількість е, конструкцій залежить від ресурсу. І в нас є момент того, що двійка кубків – це парна карта, це ті е, моменти, котрі залежать безпосередньо від наших союзників, вона, на жаль, в перевернутому стані. Тобто січень він буде м, дуже сильно залежати від ресурсу, котрий будуть давати в цьому, в цьому періоді чи в наступних періодах, і від котрого буде залежати, наскільки активне буде моменти, пов'язані з просуванням вперед.
Наразі в нас випадає карта повішеного. Повішений – це такий, знаєте, тимчасовий стан стагнації, стан, коли ти очікуєш на якісь дійсно важливі вагомі важелі впливу. І після цієї карти повішеного в нас випадає колесо фортуни, тобто активне форсування, активні дії, активні кроки для закриття старих питань, котрі досить довгий час е, стояли в режимі паузи. Друге, що мені подобається в розкладі, е, що ну, зрушення це буде, це перше. Друге, це е, те, що в нас випадають карти протидії. Е, Не завжди необхідно робити активні наступальні дії, іноді е, треба розраховувати на те, що ворог себе поведе не е, зібрано, ворог себе поведе не злажено, ворог е, зробить якісь недоцільні кроки і е, не буде реалізовувати свої плани в тому, в тому ключі, котрий пішов би ворогу на зиск. А ми, в свою чергу, дії ворога спрямуємо проти нього. І тут також у нас випадає карта необмеженого вибору, тобто е, найбільш е, сприятливими умовами е, в січні місяці, причому в другій половині січня, будуть активні наші дії, дії з, з нашого боку, направлені на нівелювання негативних впливів ворога і зміни позиції. Тобто там, де було наступальні дії ворога, він зупиниться, а ми навпаки зможемо активним чином не просто е- обороняти, а навіть переходити в контрнаступальні дії. І а, це випадає на формат саме січня місяця другої половини. З точки зору у, загального розкладу, ми бачимо все одно, що досить багато конструкцій в розкладі показують на те, що е- ми знаходимося в підвішеному стані, деякі питання вони пробуксовують і дуже сильно залежимо від е- підходу наших західних партнерів, наших союзників саме в контексті озброєння, саме в контексті ресурсу. Тобто є можливість впливати, але недостатня кількість ресурсу для того, щоб впливати більш е, активно і більш результативно. Е, тому що в нас в розкладі виходить так, що карта праці, вона випадає в прямому положенні, а карта пожинання плодів, тобто активні якісь зрушення чи плоди, котрі ми можемо насолодитися, побачити результат, поки що в підвішеному стані, і така динаміка, вона може залишатися на весь січень, можливо, навіть на середину лютого.
Тому що ті карти, котрі в форматі руху, такі як колесниці, як новий початок, вони випадають ближче до кінця розкладу.
Вікторе, скажіть, ви сказали, що в цьому січні дуже ймовірно те, що наші З С У із позиції оборони прийдуть в позицію контрнаступу на тих територіях, на яких поки, ну, знаєте, не такі просування наших військ. Скажіть, чи може це означати, що Покровськ все ж таки вдасться захистити і навпаки навіть на Донеччині наші війська можуть отримати величезні успіхи в цьому січні?
З точки зору аналізу розкладів за напрямами, коли ми дивимося там Донецький напрямок, коли ми дивимося Покровський напрямок, за, виходячи з тих комбінацій, котрі йдуть за таро, там не найоптимістичніші прогнози і комбінації, дуже важкі процеси. Подивимося, що за цим напрямком буде відбуватися до кінця січня. Ну, воно наразі е- і знов таки в нас впирається багато процесів в ресурс, в ресурсні карти. У нас туз пентаклів випадає в перевернутому стані. Е- дуже сильний, е- сильна навала, дуже сильний вплив і протидія з боку ворога за цим напрямком. Причому як в форматі сили, так і в форматі пошуку обхідних шляхів. Тобто в розкладі є чіткі комбінації, випадають карти маніпуляції, дурня, пошуку виходу з ситуації, додаткових важелів впливу, котрі ворог буде намагатися реалізовувати для того, щоб е- отримати максимальну перевагу за Покровським напрямком. І з точки зору січня місяця більше схоже не стільки на перехід е, до активних дій е, контрнаступальних, скільки е, до ситуації, коли ти намагаєшся втримати позицію, е, до ситуації, коли ти намагаєшся як можна довше протягти е, час, щоб в тебе була можливість отримати знову ж таки ці ресурсні карти і дійсно впливати на ситуацію. Е, якщо дивитися, в нас є карта зірки. Карта зірки – це надія на позитивний вихід із ситуації. В нас є моменти, е, пов'язані з тим, що е, можна стабілізувати напрям і е, зробити, ну, м'яко кажучи, знаєте, як гру на рівних, тобто справедливий е, вихід або е, реальна можливість впливу на ситуацію. Але е, все в першу чергу буде залежати від дій е, третіх сторін, третіх країн е, в форматі ресурсності, в форматі озброєння і в форматі додаткових важелів впливу, котрі знаходяться в підвішеному стані. Якщо о, західні партнери будуть зволікати, існують великі ризики, що тих ресурсів і підходів для того, щоб за короткий проміжок часу вирішити ситуацію позитивним чином, буде не, не вистачати. Це перший момент. Другий момент, ворог, я на початку відповіді сказав, що шукає різні варіанти і різні важелі впливу для того, щоб вплинути на ситуацію за допомогою сили, за допомогою обхідних шляхів і за допомогою найгірші комбінації руйнівних процесів. Тобто будуть намагатися е, стерти місто з, з, з мапи країни, і е, коли будуть бачити, що ситуація йде не за планом, будуть активним чином робити все, все для того, щоб е, зруйнувати місто, для того, щоб вплинути деструктивним чином. Але все одно, із позитивного карта надії, карта зірки, вона вказує на те, що з нашого боку будуть зробитися максимум, е, максимум е, для впливу на ситуацію. І, ну, відсотків наразі, на жаль, відсотків тридцять е, від ста е, за розкладом випадає так, що ми можемо перетягнути ситуацію на свою користь. Але ця ситуація, вона може змінитися, змінитися в наступних періодах.
Будемо вірити в те, що все ж таки надія є, ви праві абсолютно. І давайте перейдемо до хорошого і все ж таки розглянемо Курський напрямок. Наші З С У відбили наступ росіяни, навпаки, почали наступати. Можемо глянути, чи чекають нам, нас там успіхи наших Збройних сил України на тому напрямку.
У нас не тільки погані розклади бувають, бувають і нейтральні, нейтральні, і позитивні. Якщо переглядаємо Курський напрямок, дуже важкий напрямок насправді, тому що в нас випадає трійка мечів, тобто тут момент, що будуть розглядатися різноманітні ворогом конструкції для того, щоб повернути контроль, для того, щоб виконати ті ультиматуми, котрі дає їх режим для реалізації та просування. Але в нас за розкладом випадає перше колесо фортуни, тобто пере, позитивний перебіг подій або реалізація плану. Якщо з ем, Покровським напрямком у нас є карта зірки як карта плану, але немає руху активного. За Курським напрямком у нас комбінація карти зірки і карта колесо фортуни вказує про те, що все йде за тим планом, котрий ти вибудовував. Ти розумів, що ворог буде тиснути, ти розумів, які дії необхідно зробити для того, щоб е, взяти і е, ті дії, котрі ворог робить, повернути проти нього самого. Друге, у нас випадає карта колесниці. Карта колесниці свідчить про те, що є можливість просування вперед. Е, Карта Сонця – позитивний перебіг подій, і вона випадає з комбінацією карти мага, це вплив на ситуацію за допомогою різноманітних важелів впливу. Та ситуація, коли ти можеш, незважаючи на те, що з боку ворога буде використані надзусилля, ти зможеш обійти, ти зможеш вплинути і зможеш повернути ці надзусилля проти самого ворога. А, і найголовніше, в нас випадає із позитивного а, карта тріумфу, тобто по, по, позитивний перебіг подій, і карта пожинання плодів – це момент або просування вперед, або е, якісь важливі рішення із ситуації, котрі будуть розвиватися і реалізовуватися саме за рахунок, е, за рахунок цього напрямку. І тут в нас, якщо дивитися за розкладом, він е, з точки зору позитивних карт дуже багато шар, багато шарів. Тобто є моменти ресурсності, є моменти того, що за рахунок цього напрямку будуть надаватися нові можливості для української армії і нові Важелі впливу, котрі будуть дійсно використані і найголовніше передані. Бачите, як у нас цікаво випадає, коли ми переглядаємо свою територію, Покровський напрямок, західні партнери будуть якось зволікати або навпаки навіть ставити палиці в колеса. Якщо ми кажемо про е, територію Курщини, е, поки що ця конструкція працює, вона подобається і західним партнерам, і нашим союзникам, і вони більш активно намагаються долучатися до тих дій, котрі пов'язані е, тою чи іншою мірою з цим напрямком. І із е, позитивного в нас в розкладі випадають моменти трійки жезлів, тобто якийсь новий або прорив, або рух вперед, котрий буде дуже приємно, така, знаєте, як приємна новина. Причому при, при, при цьому ми не повинні забувати, що ця приємна новина, вона дається дуже важкою працею і дуже великою ціною, тому що з точки зору трійки мечів вказує вона нам про те, що це не легка прогулянка і досить небезпечний напрямок, на котрому буде зосереджена велика кількість зусиль з боку ворога для того, щоб взяти ситуацію під контроль і для того, щоб реалізувати е, ті плани, котрі е, режим Кремля транслює, тобто повернення за короткий проміжок часу будь-якою ціною. Е, попри спроби отримати бажане, поки що це бажане е, дуже далеко від реалізації плану Кремля стосовно повернення і взяття цієї території під контроль.
Так, ви абсолютно праві. І треба пам'ятати, що за кожною нашою перемогою на фронті стоїть дуже багато загибелі наших українських військових, і будемо вірити, що врешті-решт це колись кінчиться. І, Вікторе, дякую вам, але в мене ще для вас є останнє питання. Скажіть, яка зараз ситуація з військовим командуванням в нашій країні? Чи є такий шанс, що воно зміниться найближчим часом, і чи буде це дуже неочікувано для України?
Я думаю, що все ж таки зиме, зимовий період він пройде без якихось активних дій чи перетрубацій. Але в нас є яка ситуація? Перше, зміни вони будуть відбуватися і є, знову ж таки, багатошаровий такий підхід до, до відповіді на це питання. Перше, в нас є також карта ультиматуму в розкладі, тобто є нарізання певних завдань, котрі необхідно виконати. Якщо ці завдання будуть не виконані, це значною мірою зможе бути або виконані якось частково, це значною мірою може вплинути на перебіг подій саме стосовно е, ситуацій, пов'язаних з королем, е, королем мечів, з рицарем мечів, тобто великі люди, котрі безпосередньо впливають на військовий перебіг подій. Якщо ці ситуації будуть не виконані і піде не за тим планом, за котрим ти намагаєшся йти і в котрому ти впевнений, випадає карта страшного суду. Тобто той випадок, коли не тільки питання буде стосуватися командування, а тих, хто буде знаходитися нижче, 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 тобто таки може початися певна ланцюгова, ланцюгова реакція. Другий момент. В нас є вплив зовнішній, причому в зовнішній з боку двійки кубків, тобто з боку наших союзників, є якесь певне бачення, як війна повинна розвиватися, яким чином повинні проходити перебіг подій, і будуть ставитися не просто рекомендації, воно виглядає як ставити палиці в колеса, тобто певні процеси, на котрих ти тільки починаєш втримувати якусь позитивну динаміку і позитивні зміни, будуть кинуті певні рекомендації з ремаркою того, що до цих рекомендацій бажано прислухатися, якщо ви хочете отримати нові можливості і нові ресурси, нові важелі впливу. І ще один момент, на котрий необхідно зробити все ж таки е, увагу. У нас є ця ресурсна карта, котра вона проходить сьогодні через кожен, кожен, е, кожне питання. Вона також впливає на ситуації в форматі змін, котрі можуть настати. І в нас випадає п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів зазвичай в таких конструкціях випадає як якісь скандали, розслідування, скандали, пов'язані з пентаклями, з ресурсами, з доцільністю використання цих ресурсів. Карта правосуддя вказує про те, що можуть бути якісь справедливі конструкції витягнуті на передній план, і те, що було потаємне, стане очевидним, дуже важливим і в свою чергу може знову ж таки деструктивним чином вплинути саме на командування. Але все одно повернуся на початок відповіді на це питання. В нас можлива реалізація цих сценаріїв випадає все ж таки не на зимовий період, а на цю трійку жезлів. Трійка жезлів, вона дуже часто випадає в контексті осіннього періоду. Я б зробив би акцент саме на не на лютий, не на січень, а вже ближче до березня, до навіть другої половини березня, як потенційний час зміни і підбору, підбору тих кандидатів, тих людей, котрі зможуть е, стати гідною альтернативою, не просто альтернативою, коли там поміняли, тому що необхідно поміняти, а та альтернатива, котра зможе реалізовувати, використовувати важелі впливу і показати позитивну динаміку і позитивний результат.
Дякую вам, Вікторе, за такий детальний прогноз і передбачення. Побачимо з вами наступного тижня. Бережіть себе.